Сьогодні хочу з вами поділитись рецептом маринованих огірків на зиму. Рецепт розрахований на 1 літрову банку. У мене 1,5 літрові банки, але я вам буду казати на літрову банку. Додаємо парасольку кропу, 1 чайна ложка тертої моркви, 1 чайна ложка тертої цибулі, 1 чайна ложка вичавлений часник. Далі вкладаємо огірочки в банку. Саме головне, друзі, забула 1 чайну ложку якогось томатного соусу, який ви полюбляєте. У мене це кетчуп чилі. Отакі огірочки у нас виходять. Це я вже їх заношу в погріб. Цікавий такий рецепт, але я закриваю ці огірки вже другий рік. Для різноманіття смаку взимку те, що треба. Але наш улюблений рецепт огірків – це мариновані огірки з кетчупом чилі. Але решту рецептів закриваємо потрошки 5-3 баночки, щоб були. Тож користуйтесь рецептом, дякую вам за перегляд.